Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Що це за сіренька пташка ловить гусінь і комашок, цвіренчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Це маленький жвавий хлопчик називається. Здогадались? Правильно, горобчик. Діти, розгляньте горобчика і скажіть, який він? Маленький, гарний, сіренький, жвавий, кругленький. Діти, а горобчик – це яка пташка, зимуюча чи перелітна? Зимуюча. Горобчики – це оседлі птахи, тобто вони нікуди не відлітають, а постійно живуть на одному й тому ж місці. Давайте уважно передивимось та розглянемо цю маленьку пташку. У горобчика міцний дзьоб і короткі ніжки. Пір'ячка у горобчика сірого або коричневого забарвлення зверху та світле під живіт. Очі у горобчика маленькі та чорні. Горобці – це справжні шумлячі артисти серед пташок. Вони вміють співати і часто гомонять весело вранці. Крім того, горобці справжні майстри польоту. Вони можуть швидко рухатись в повітрі і летіти поміж будинків, поміж вулиць міста, як справжні віртуози. Горобці дуже сімейні. Вони завжди подбають про своїх пташенят і допомагають один одному у важкі часи. Гнізда вони роблять в дуплах дерев, на вікнах осель, в розщелинах будівель. Навесні вони відкладають яйця і висиджують їх протягом 2 тижнів. А потім у них з'являються ось такі маленькі пташенята. Їдять горобці крихти, зерно, шипшину, насіння, горобину та багато іншого. Горобці ще приносять користь тим, що знешкоджують комах шкідників. Тож горобці – це не тільки маленькі пташки, але й великі природні чудеса.